Депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко завітала до Козельщинської громади. В День працівників культури та майстрів народного мистецтва вона приїхала привітати зі святом тих професіоналів та аматорів, які причетні до цієї галузі, тих, хто популяризує українську культуру, підтримуючи народні традиції.
Я безмежно вдячна в першу чергу за ваше запрошення, тому що мені завжди, завжди, завжди приємно бути присутньою в Козельщині. І не обов'язково на свято, а просто інколи проїхати, поспілкуватися з людьми, побачити вас. Зі святом вас, всіх благ, мира, здоров'я, перемоги.
Найголовнішу відзнаку цього дня отримала начальниця відділу культури і туризму селищної ради Тетяна Власенко, яка працює в культурі майже 37 років. Їй Лариса Босенко вручила почесну грамоту Полтавської обласної ради та нагрудний знак.
Знаєте, я люблю культуру навіть більше, ніж мистецтво. Знаєте, там у мистецтві ти граєш твір довго-довго, можеш півроку, ти можеш Ромео і Джульєту в балеті танцювати 40 років. А культура, вона ж така різнобарвна. Сьогодні ти танцюєш, завтра читаєш вірші, післязавтра ти там співаєш, потім ти малюєш. І завжди треба думати, що глядач в маленькому селі, він же один і той же. І його треба ж заманювати, і щоб йому цікаво було.
Привітав працівників культури та майстрів народного мистецтва зі святом і заступник Козельщинського селищного голови Юрій Солодрай.
Я хотів би по-чесному подякувати працівникам культури, аматорам сцени за вашу щоденну працю, за те, що ви даруєте нам позитив. Як зараз модно говорити, турбуєтесь про наше ментальне здоров'я, за те, що змушуєте наші тіла виробляти отой гормон щастя, ендорфін, за те, що ви є у нас в Козельщині.
Концертна програма тривала більше 2 годин. На сцені виступали як дебютанти, так і заслужені колективи. Глядацький зал оплесків не шкодував ні на мить. Козельщина – одна з найспівочіших громад на Полтавщині, зазначила після урочистостей Лариса Босенко. Говорить, приємно було бачити на сцені молодь, яка творчо розкривається завдяки чудовим наставникам.
Коли тут побуваєш, дійсно з'являється мрія, надія в те, що є у нас в державі, в нашій рідній Україні такі прекрасні таланти, такі прекрасні діти, і хочеться їм допомагати, хочеться їм кожного дня вкладати в них, тому що це дійсно наше майбутнє.